Центр краси «Вероніка Плюс» виконав свою обіцянку та перевтілив переможниць конкурсу «Як стати принцесою» до випускного вечора. Майстри-стилісти з мейкапу, зачісок, засмаги та манікюру попрацювали дійсно на славу та зробили з дівчат справжніх принцес.
Мені сподобалося знаходитися у салоні, коли всі працюють над твоїм образом. Я, чесно, нервувала, не знала, що вийде, чи сподобається мені, чи ні, але в цілому мені дуже подобається.
Дівчата зізнаються, що після такого перевтілення дійсно з нетерпінням чекають випускного вечора.
Я дуже чекаю сьогоднішнього вечора, тому що прийдуть всі наші випускники після 9 класу, також побачить мене моя мама. І вони ніколи не бачили мене в такому образі, тому я думаю, вражу всіх приємно.
Також ініціатор проекту Віра Гира дотримала слова та проводила для всіх учасниць проекту безкоштовні майстер-класи.
Давали навики, як доглядати за собою, також як потрібно розвиватися. Тому це потрібно в житті кожному. І я дуже рада, що взяла участь в цьому проєкті.
Віра Миколаївна заслужила щиру повагу та велику прихильність дівчат, про яку вони не соромляться говорити.
Вероніка Миколаївна дуже впевнена людина, і мені це дуже подобається. От вона бачить перед собою ціль, і все, для неї нема перепон, вона будь-що досягне своєї цілі. Я також хочу бути такою.
Сама ж ініціаторка проекту дуже задоволена тим, що змогла допомогти дівчатам, які ростуть у складних соціальних умовах, хоча б на один вечір відчути себе принцесами і, звичайно ж, не планує зупинятися на досягнутому.
Пойдем по школам, я покажу просто результат этого проекта, частичные. И я думаю, что даже чтобы не по одной девочке было с каждой школы, а по несколько с одного класса выпускных. И, возможно, это будет целое движение даже за пределы города Борисполь.
У наступному сезоні проект «Як стати принцесою» планує розширятися та вдосконалюватися, а дівчата-переможниці цього року зможуть взяти участь вже в якості групи підтримки для наступних учасниць.
Наступним випускницям я хочу допомогти, дати свій досвід, також щоб вони повірили в себе, не здавалися духом і щоб все у них було найкраще.
Прийдуть такі самі дівчата, як я, з такими самими проблемами. Хочеться дуже з ними поговорити, тому що це дійсно такі проблеми в житті, з якими сам ти можеш і не впоратися. Тому я дуже хочу вже наступного сезону цього проєкту, щоб допомогти іншим дівчатам.
Побажаємо організаторам та учасницям проекту успіхів у подальшому розвитку цієї благородної справи. Володимир Косинський, Айліта Дейниченко, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».